За останню добу ЗСУ відправили до пекла 630 окупантів. Також мінуснули танк, дві артилерійські системи, 8 безпілотників, 6 бронемашин. Загалом відбили понад 60 ворожих атак. Найзапекліші бої за Бахмут. Крім того, росіяни зосереджують сили в районі Авдіївки, Лимана та Мар'їнки. Утім, зазнають значних втрат, кажуть у Генштабі.
Авіація Сил оборони за добу завдала 6 ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 5 пунктів управління противника. Підтримуйте Збройні Сили, разом переможемо! Слава Україні!
Наші військові за допомогою «Джавеліна» знищили російський танк Т-90. Повітряна розвідка вчасно його помітила, техніку підсмажили разом із екіпажем. Результат на відео. Тим часом Росія продовжує воювати з мирними на Донеччині. Окупанти атакували градами Вугледарську громаду, артилерією накрили Богоявленку, а Пречистівку закидали запалювальними боєприпасами. Потрощили приватні будинки та багатоповерхівки. Є загиблий і поранений. Уночі окупанти атакували Україну шахедами. Наші ППО збили 8 з 12 дронів. Є і влучання. Зокрема, на Вінниччині камікадзе поцілив в об'єкт критичної інфраструктури. Виникла пожежа, її загасили рятувальники. Минулося без жертв. Усі країни НАТО за те, щоб Україна після перемоги стала членом Альянсу. Про це заявив генсек Столтенберг. Він також додав, що президент Зеленський прийняв запрошення на саміт, який пройде у Вільнюсі 11-12 липня. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.